Доброго дня, діти! Давайте ми сьогодні згадаємо з вами віршик про послідовність кольорів веселки. Чапля осінь жде завзято, буде сані фарбувати. І зберемо кольори веселки. Спочатку звернемося до троянди. Попросимо у неї червоний колір. Троянда має шипи для захисту. І вона питає нас, хто або що іще мають також голки або шипи, тобто можуть колотися. Давайте згадаємо. Кактус має шипи. Їжачок має голки. Ялинка має голки, які називаються хвоя. Дикобраз має великі голки. Можуть колотися швадські голки. Може уколоти шприц. І ось ми з вами отримали червоний колір. Тепер звернемося до сонечка. Хай воно нам подарує жовтий колір. А сонечко питає, що або хто може бути жовтого кольору. Розглянемо картинки. Сир, ананас, банан, курчатко, кукурудза, лимон, сонях. А ще можуть бути жовті смужечки у машини, у бджілки. І ось ми отримали жовтий колір. А що буде, якщо змішати його з червоним? Давайте спробуємо. До жовтого кольору ми додаємо червоний. І бачимо, як жовтий колір починає змінюватися. Додаємо іще трошки червоної фарби. Змішуємо два кольори. І бачимо, що із жовтого та червоного кольору утворився новий колір – оранжевий. Ось таким чином, діти, ми отримали з вами оранжевий колір для нашої веселки. А тепер нам потрібен зелений колір, і ми звернемося до зелених веселих жабенят. А тепер поглянемо на небо і попросимо, щоб воно подарувало нам блакитний колір. А небо запитує, на що схожі його хмаринки. Ця хмаринка схожа на скибку кавуна. А ця на що? На сердечко. Ці хмаринки утворили смайлик. А ця схожа на бублик або на колесо. А кого вам нагадують оці хмаринки? Подивіться уважно і назвіть.
І ось ми отримали блакитний колір від неба. А по синій колір ми звернемося до моря. А воно не знає, чому вода у ньому солона. Тому що, діти, сіль розчиняється у воді. Подивіться як. Ось у нас вода у склянці. І є у нас сіль. Я висипаю сіль у воду. Ви можете побачити, що сіль лежить на дні нашої скляночки. Тепер воду з сіллю треба розмішати і подивитися, що утвориться. Сіль потроху розчиняється, вода стає мутною. Давайте іще раз перемішаємо. Сіль остаточно розчинилася, її немає, ми її не бачимо, а вода стає прозорою. Ось так і вода в морі розчиняє сіль. Тому вода у морі солона, а ми отримали синій колір. Останній колір для нашої веселки – це фіолетовий. Ми його теж можемо отримати самостійно. Ось подивіться, у мене є два аркуша пластику червоного та синього кольору. Якщо накласти один на одний ці аркуші, то ми можемо побачити, що утворився квадрат фіолетового кольору. Можна зробити висновок, що фіолетовий колір складається із червоного та синього. Якщо їх змішати, буде фіолетовий. Ось ми отримали наш останній фіолетовий колір і утворили веселку.